Всім великий привіт! Мене звати Соломія. Рада вітати вас на нашому каналі. Залишився в мене букет з дня народження, вже трішки він приходить в неналежний стан, деякі трояндочки вже починають сохнути, підгнивати, тому зараз хочу розпакувати цей букет і перебрати всі квіти. Подивитися, які ще годяться, ті покласти в вазу, нехай ще будуть, а ті, які вже погані, повикидати. Дуже люблю піоновидні троянди, вони такі м, дуже романтичні, на мій погляд, і такі ніжні. Мабуть, мені такі троянди більше навіть подобаються, ніж такі класичні. От, навіть своїй мамі я замовила саджанці цих піоновидних троянд. Ось ці червоні — це Red Piano сорт, здається, а ці біленькі — це Wedding. Wedding Piano, здається. Якось так. Дуже гарні сорти, надіюся, <laughs> приймуться. І в нас також будуть такі красиві кущики з такими чудовими квітами. Ці всі світлі троянди почорніли, підгнивають, тому майже нічого нема що лишити, всі прийдеться їх викинути. А червоні, до речі, дуже непогано збереглися ще, тому покладу їх в вазу. Мінус живих квітів, що вони сохнуть, в'януть, але все-таки живі квіти не порівняються з ніякими. Це така атмосфера, насолода для очей, аромат справжніх квітів ні з чим не зрівняється. Тому я дуже люблю букети, дуже люблю, коли мені дарують букети, сама інколи купляю собі, чисто так, аби на кухні покласти, чи десь беру в селі, з саду зрізаю собі квіти. Для мене це must have. Не знаю, чи в зимі вийде мати живі квіти на столі в себе на кухні, але побачу, якщо будуть коштувати не якихось космічних цифр, то, можливо, собі колись і прикуплю. Так, для настрою, для атмосфери. Ось такий в мене букетик вийшов. Підливаю їх, наливаю водички і нехай мене радують, поки не зісохнуть.
Зараз хочу приготувати домашні сосиски. Для цього нам треба філе, цибулю, моркву, часник, яйце, сметану, спеції улюблені, манну крупу і в мене тут рукав для запікання. Якщо будете їх варити, а не запікати, можна брати звичайну харчову плівку. Зараз буду брати філе і нарізати його на маленькі кубики, тому що буду блендером молоти фарш. Хто має велику м'ясорубку чи любить купувати готовий фарш, той собі може спростити задачу. Я, в принципі, збиваю блендером курку, вона дуже навіть непогано мелиться. Ніяких комків не залишає, все однорідний виходить фарш. Також буду блендером перебивати морквинку, часник і цибулю, тому теж трішки ріжу меншими кубиками, аби легше було їх помолоти.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
І зараз все засипаю в чашу блендера і буду молоти. Блендер в мене Bosch, купували ми його зовсім недавно. Він не є супер-мега потужний, але кращий, ніж той, що в нас був. У нас був звичайний погружний. Тут вже є чаша і ось така мінімальна м'ясорубка, <laughs> можна сказати, де можна щось таке не сильно тверде, важке помолоти. Перебила я овочі, додала яйце, сметану, трішки перцю, солі за смаком і також все доведу до однорідної консистенції. Також додаю три ложки манки і також все збиваю до однорідної консистенції. Висипаю нашу масу в миску і зараз буду молоти наш фарш. Розділяю по половинці, аби не було дуже важко молоти.
Буквально декілька секунд, можна сказати, і самий натуральний курячий фарш готовий. А головне, точно знаю, що це фарш, і знаю, що намолола. Тому що якісь такі фарші купувати в магазині я не дуже люблю. Я люблю або купувати м'ясо в магазині і зразу там змелюють, або купувати м'ясо і молоти самостійно. Все це перемішую до однорідної консистенції і буду зараз формувати наші ковбаски-сосиски. Беру харчовий рукав, вірніше рукав для запікання, розрізаю його на такі частинки одинакові і буду робити ковбаски. У мене ці частинки приблизно по сімнадцять сантиметрів, плюс-мінус. Так як рукав подвійний, то я буду розрізати також його, аби мати один листок. От з такого куска виходить у нас шість таких заготовочок. Розкладаю цей рукав і накладаю фарш. Трішки забагато я наклала, буквально потрібно дві столові ложки, аби було оптимально, аби наш фарш не вилазив за боковинки. Якщо у вас більші куски цього рукава, тоді можна і більше набирати м'яса. Зав'язую з крайчиків також цим самим рукавом. Якщо хочете варити, ще раз повторюся, не обов'язково робити в рукаві, можна робити в звичайній харчовій плівці. Я пробувала варити в харчовій плівці, все добре, нормально, нічого не плавиться, все добре від м'яса відстає. Ось так все доволі швидко, гарно виходить. І такі доволі рівненькі, милі сосиски виходять.
Ось такі в мене сосисочки вийшли. Вийшло їх тринадцять штук. Зараз поміщу їх на деко і буду запікати в духовці. Ще раз повторюся, можна їх також варити. Варені вони виходять не гірші, а навпаки більш сочніші. Частину я запікаю, і ті, що не влізли в мене на деко, ті пізніше зварю. Запікаю на сто вісімдесят градусах сорок хвилин. Режим вверх-вниз. Ось такі сосисочки в нас вийшли, ковбаски, вже спеклися. От, запікала я їх при температурі сто вісімдесят градусів сорок хвилин. Зараз розмотаю і подивлюся, чи тримають форму, і взагалі скуштую, які на смак. Форму тримають. Ось такі. Зараз спробую і скажу. Смачні, сочні, хороші сосиски. І головне, без всяких добавок, хімікатів можна їсти навіть малим. Дійшли в мене руки до цієї картини, цього панно. Взяла цей бокс, відкрила. Зараз буду все робити по інструкції, як книжка пише, як то кажуть, і побачимо, що в нас з цього вийде. Насправді така медитативна справа, цікаво, тому що робиться всім неважко, все дуже доступно, просто, але виходить досить непогано. Хто любить такі заняття, хто любить займатися творчістю, але при тому не хоче тратити цілий день, дуже хороший варіант. І на подарунок також прикольно. Я зацінила.
Наливаю фарби, так як мені подобається, сірої, білої, рожевої. І зараз буду на середину виливати цю фарбу. Треба було трішки взяти більше фарби, я чомусь зашкодувала, і в мене не вистачило її на всю площу. Тому буду ще по боках додавати фарби, буду додавати блискітки. Словом, буду експериментувати, <laughs> дивитися, як мені подобається і що з цього буде виходити. Беру соломинку, також дмухаю, пробую, як воно розтікається, який ефект виходить. А виходить доволі цікаво. Ось такий мармуровий ефект, такий візерунок. Зараз воно взагалі дуже красиво виглядає, така глянцева поверхня. Звичайно, коли висохне, воно так не буде виглядати. Воно буде таке більш матове стане, але теж непогано. Я вирішила попробувати всі кольори, всі блискітки, все, що було, поекспериментувати. Ну, якщо воно вже є, то чому б і ні. Також не хочу перестаратися, аби не заляпати сильно блискітками, не зробити таке дуже наляписте. Але ось таке в мене вийшло і мені подобається. А зараз я приїхала в JYSK, дивлюся, що тут нового цікавого. Тут вже представлені новорічні товари. Так як цього року свята в нас швидше, тому вже є всякі гномики, іграшки на ялинку, гірлянди. Зараз трішки покажу вам, що мені сподобалося. Дуже багато ось таких скандинавських гномиків по двісті сімдесят п'ять гривень. Дуже непогано виглядають такі, чи собі під ялинку, чи комусь подарунок, непогані. І ось такі сірі, ще дешевші, по двісті гривень. Ось таких гномиків, які стоять багато, вони вже високі. Є і по чотириста п'ятдесят гривень ці такі, доволі високі, здається, по п'ятдесят сантиметрів мають. І сніговички різні є, також красиві, по чотириста гривень.
І ось такі дідусі-гномики по п'ятсот гривень, в таких полосатих підколінниках. І такі також по шістсот гривень. Також є гірлянда світлова, чотириста гривень по знижці, непогана. І також така п'ятсот лед, двадцять п'ять метрів, дев'ятсот гривень. Є і дорожчі гірлянди, ну вони, звичайно, і довші. У кого велика ялинка, кому хочеться багато вогників, той може придивитися. Всякі різні декорації, ялиночки, знову гномики. Багато цього року гномиків, ось такі по двісті п'ятдесят гривень. Це не новорічні, але красиві такі гортензії, сто шістдесят п'ять гривень за одну гілочку. Свічники ось такі красиві, скляні, по сто гривень. І ось такі придверні коврики новорічні також гарні, по сто шістдесят п'ять гривень. А ці другі такі чотириста. Цікаві баночки на печиво Merry Christmas. Комусь на подарунок якогось печива насипати, чи цукерок, чи пряників імбирних. Красиво. Ось такі гарні подушки хо-хо-хо по триста п'ятдесят гривень. Пледики сто тридцять на сто сімдесят, двісті сімдесят п'ять гривень, теж не дуже дорогі. Чашки по сто двадцять п'ять гривень. Хто любить таке, то добре. Ось такі плейсмати, ніби в сніжинки вирізані. І класні вінки по шістсот п'ятдесят гривень з литих гілочок. Світлові всякі фігурки оленів, багато гномів, ялинки ось такі в горшках чотириста гривень, маленькі. Але, як на мене, це трохи задорого. Я, наприклад, минулого року робила собі ялиночку таку невеличку на шістдесят сантиметрів, то мені вийшло набагато дешевше і вона вийшла більше. І ось такий класний піднос, дуже класний, мені сподобався, але чомусь не бачу ціни. Ось таке у нас сьогодні відео вийшло. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Па-па!